Е, Друзі, всім привіт! Е, Записував до цього відео, але тут був, ну, коротше, скажімо так, намагався записати відео ось на, ось на цій свічці, ось ця червона, коли формувалась, наступна свічка відкривалась. Я м, аналізував, що рух піде вгору, але ось ці, цього дотику, ось тут, тут, десь він тут був красивий такий. Е, ось цього дотику, та що ж, ну коротше, не важно. Ось цього дотику я не зробив вхід, хоча ну, розумів, що на підвищення піде ціна. Тут плюс була по, по кластеру ось ця свічка, яка червона. Де вона, блін? Раз, це тринадцять тридцять п'ять. тринадцять тридцять п'ять, ось ця свічка червона. Бачив, що зона всередині, бачив, що є е, якесь послаблення, є тінь, е, але вони можуть йти далі. Вони йшли, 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 відмітив цю зону, до якої заходити, але провтикав. Потім тут коли <laughs> сходив з ума кіт, е, ось ці три свічки пропустив, і от зараз якраз буквально з, ну, обратно повернувся за комп, дивлюсь сильний імпульс вниз, і від нього е, подивився, що, ну, на хвилинку не дивився, просто дивився, що сильний імпульс, якось його повинні відкупати, плюс дійшло до моєї зони, яку я відмічав, да, безпечно, і вирішив зайти на три хвилини на два долари вгору. Розумію, що ціна йде ось сюди на підвищення до ось цієї точки, хочуть оновити, ну, як мінімум, ось цей, ось цей максимум перший, е, ось цей максимум один. Е, розумію, що отут нічого немає. Вони зараз зупиняються на якихось, ну, ось ця, ось цей флет, я навіть не знаю, да, індикатор тут показує щось, якусь зупинку, але мені здається, що він вже з'явився по факту на ось цих свічках. Ну, може, щось ще по історії. Тут були якісь зупинки тут, тут, тут зупинки, ну, таке, воно нічим не... Просто якась затяжна така корекція, невідомо звідки, від середини імпульсу, ну, нехай. Е, зараз ціна пробиває, е, а, заход, входить в зону, оновлюють перший максимум, закр... свічка йде повно тіло, об'єм дуже сильно збільшується, зона зацікавленості в другому блоці, вони підуть далі оновлювати цей максимум. Ну, ну принаймні, сили є. Е, і так, ще раз проговорю по порядку. Е, так, відстань. Е, що ми бачимо? Бачимо, е, був у нас з цього моменту дуже сильний імпульс вгору. Да, ось з цього моменту. На, ну, все, відбувся, відбувся. Після цього ми нащупали свій максимум, да? Від нього пішла реакція на оновлення цього мінімуму. Його не оновили, десь від середини зробили, покупці знову підхопили. Е, був такий, така великий, великий такий е, флет.
Ціна не могла не вийти вгору, не вийти вниз. Але в цьому флеті, звісно ж, є і свої... Зараз давай заново якоюсь... Ну, нехай таке. Є зона підтримки, є зона е, супротиву, да, які, які вона ціна тут м, нащупала і тусувалась. Ось цим рухом з цього мінімума вона не змогла оновити попередній свій макс, мінімум, пішла ціна рух вгору. Е, бачимо, що покупці, е, точніше продавці, щось намагаються робити е, ось в цьому моменті. Да, бачимо ось тут дві свічки. Е, все одно ціна проходить, скажімо так, проходить більш детально, проходить, доторкається, є де реакція, не оновлюють навіть цей мінімум, ідуть далі, пробивають його, продавці намагаються щось зробити, роблять ретест, його підхоплюють, плюс тут у нас є непогані об'єми, його підхоплюють, і з цього моменту ми бачимо, що оновили ось цей максимум, ось єдиний такий найближчий, від нього була реакція, але реакція ось ця червона свічка, е, це ж вона? Е, ні, не схожа, ось схожа на ось цю. Але реакція, ось тут ми бачимо, що продавець дуже, дуже слабкий. Ну, не дуже слабкий, він, типу, слабше виглядає за покупця. Е, дивимось далі. Е, в нас є ось ця зона підтримки, яка виступала ось тут, от, да, раз, два, там, три рази, там, чотири рази вона билась. Зараз вона виступає така велика зона підтримки, яка раніше була супротивом. Да? І м- зараз я бачив ось це накопичення поступове. Е, да, тут є ще плюс об'єми, які збільшуються. І я розумію, що ціна захоче дуже сильно оновити цей максимум. М, тому вхід при дотику тут не зайшов, повторююсь. Провтикав. Далі пішла реакція, я вже забоявся відкривати десь з середини області, там достатньо сильна реакція була. Ну, не те, щоб сильна, вона ось вона йшла, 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 і потім буквально за одну свічку отак от вибили. Я такий, блін, оце провтик, ну, типу, бачиш, точка входу вже всередині ось цієї зони. Якщо ось тут, тут супротив, ось тут підтримка, то буквально до, дотик до зони і полетіла вгору. Потім вона ось тут, от так вона і тусила, да, там якийсь час, ну, я, може, і забрав звідси там три-чотири хвилини на підвищення, але все одно не дуже був впевнений, бо бачив, що ціна затримується. Після при наступному підході ляпс і реакція дуже сильна. Тут прям якраз от все, вони зняли цей максимум, диви, і зараз після цього йде реакція, все, можна трішечки відпочивати. Ну, якось так. <laughs> Може, ще одну угоду запихну в це відео. Ось тут, наприклад, одразу ж просто скипнув дві пари вниз. Е, є ось цей максимум, який вже оновили. Бачимо, що після нього вже йдуть далі на, на підвищення. А, що це? Out U S D, я зайду.
На чотири хвилини на підвищення. Я поясню чому. Е, оновили ось, ось, ось цим, давайте так, загалом. Є в нас рух там звідси, був вгору, значить, знайшли максимум, пішли вниз, да? Звідси зловили, не дійшли до ось цієї зони, ми не дійшли, пішли далі. Є підтвердження руху, йдемо далі, оновлюємо ось цей мій максимум, який тут був ось цим рухом, йдемо далі, є ось цей максимум, який зараз, он, ви бачите, шпінгалетик, який ось тут от був, вони пробили, і після цієї, е, ну, пробиття повинен бути відпочинок, от, наприклад, як тут. А, ну, до речі, ось тут, ну, тут не, да, тут теж оновили, відпочили, вони могли піти ще далі, але їх одразу підхопили, зрозуміло було, що вони підуть далі. Тут так само оновили ось цей шпінгалет, ось ми вийшли за нього. Е, далі йдемо вниз, підхоплюють, і я бачу, що вже покупець, ну, типу, підключається, він закриває повністю весь рух, де повинен був з'являтися продавець якийсь, ну, умовно, може там сильніше, щоб пройти хоча б там, хоча б пройти ці, ось кудись сюди до цих об'ємів і потім піти далі. Ні, цього не бачимо, йдемо далі. Наступна ціль, я бачу, що в нас дуже високо, ну як дуже, є відстань непогана. Е, я зайшов на чотири хвилини з цієї точки. Е, ну, плюс-мінус, да, десь ось е, з цієї точки зайшов. Чи ось цієї, неважливо. Е, я розумів, чому чотири хвилини, бо в нас раз підхід був, два підхід, типу, те чисто теоретично кудись вони б сюди могли дійти і піти далі. Ну, відповідно, чекав реакцію, реакцію, тому що два рази вже вона себе підтверджувала. Ось, чотири хвилини. Може бути забагато, <laughs> тому що дуже імпульсно полетіло, я не, не думав, що так прям. Але чекаємо на реакцію, прямо одразу, от навіть нічого не дивився, ні кластер, нічого, побачив просто свічки, навіть об'єм не дивився, просто свічки і все. Побачив, що найближчих тут нічого такого немає. Можемо навіть по об'ємах подивитись. Тут був якийсь, скоріш за все, зараз з'явиться об'єм. Ну ось він, да? Ось він був, якраз по ньому зона відмічена. Нехай. І наступний об'єм у нас починається з максимуму, нехай, да, і туди далі до наступного максимуму. Ось зараз перша точка, ось ця червона свічка буде, від неї буде реакція якась. Ще не дійшли, але вже є реакція. Е, ну, по історії були якісь там зупинки, да, ми бачимо по індикатору. Ну, якісь зупинки там є, окей. Для нас поки що актуальна ось ця. Ну, але загалом, да, зона, звідки можуть бути реакції, вона починається і трішечки нижче так само. Е, ставлю на паузу, чекаю на реакцію, повинні встигнути, якщо зараз сильного продавця не з'явиться, який толкне ціну вниз. Е, дев'яносто сім відсотків, кластер об'єму вже більше. А ну, давай подивимось. П'ятихвилинка. Ух, тут все червоне. <laughs> Тупо все червоне, активний об'єм продавці наливають. А, це взагалі інша пара. A U D U S D. Ось тут дивимось. І тут A U D U S D. Я навіть не перемикав пари ці. Коротше, A U D U S D. Був якийсь активний об'єм, але його з'їли. Ось зараз з'являється якийсь продавець.
Вже від цієї області. Раз, покупець слабкий, немає супротиву, пролетають. Ну, точніше, покупець зі того, що нам дозволяють пролетіти на, на пониженому об'ємі, йдемо далі, об'єм збільшується, є супротив, доторкаємось до зони, з'являється якийсь продавець непоганий достатньо. Але зараз ми стримуємо цю зону. Да, покупці тупо йдуть далі. Окей, чекаємо. Я думаю, це буде з першого плюсу. Блін, якраз тільки на паузу поставив, є плюс. Є плюс, М чотири, ось тут був плюс, бачимо ось цей рух, який ми встигли захопити навіть на чотири хвилини. Ну, тупо чотири хвилини зарішали, тому що я брав із запасом, але я розумів, що є багато відстані, що, ну, типу, є куди йти. Ось, до речі, вчора як поторгував. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що тут було? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Та блін, ну коротше, <laughs> були плюси. Непогано, бо все, як, як правило, з другого, о, з першого догону закривалось. Ввечері взагалі тут була цікава ситуація, я одну ту ж саму пару відпрацював і вверх, і вниз з різних точок. Е, ну окей. Тому, якщо що, welcome, якщо ні, я не розстроюсь. Гарного дня. Хай щастить.